Так, друзья, делаем крылышки. Паприку. Сейчас часник сухий насипаємо. Зараз будемо мед добавлять.
Дуже хороше.
Медочок ось отакий. В кого меду нема, можна сахар добавити. Чим більше, тим лучше. Буде таке сладеньке, таке вкусненьке. Дальше добавляем соєвий соус. Біленький. І все тщательно перемішуємо. Так? Після того, як добренько перемішали, накриваємо пленочкою і ставимо маринуватися на годинку.
Ну, даже полчаса.
Півчаса даже. На годинку, півчаса, 40 хвилин. Ну, кому хто скільки.
Все.
Так, після того, як замаринували, починаємо жарити. Сковородку не накриваємо. Жаримо так. Відкрито. Потім трошки пожарили, соус весь додаємо. І далі тушкуємо так. Кришкою не накриваємо. І помішуємо, помішуємо. Друзі, ось такий промежуточний результат. Це ми вже залили пепсі-колою. Ото тушкуєте, жарите, потім заливаєте пепсі-колою. І в пепсі-колі хай воно тушкується отак от. Хай воно вижарюється, ця пепсі-кола. Любі друзі, ви тільки подивіться, що це в нас вийшло. Ви подивіться на ці крилишки. Це просто сок. Це просто бомба. Якщо хтось хоче, пишіть сообщення, заказуйте під заказ. 1 кілограм 500 гривень. Кілограм 500 гривень. Заказуйте.